О, пречиста Діво, мати Господа Всевишніх сил, неба і землі, прийми всехвальні і подячні пісни співи від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси молитви наші до престолу Бога і Твого Сина, щоби був милостивим до неправд наших і послав благодать свою на тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю вклоняється, благовісній іконі Твоїй, О, Владичице Пресвята. Змилися над немічними людьми твоїми. Позбав нас з невіри, вічаю, гніву, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства і гордощів бісівських. а відтак зглянься на всіх нас, милістю Твого заступництва, підійми нас з глибини гріховної і просвіти сердечні очі наші, щоб бачили спасіння, будь милосердною, як на стороні земного буття, так і на страшному суді, Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія і заступниця всіх. хто Прибігає до тебе з вірою. збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм умофором, Від зазіхання злих нечистих сил та усякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, бо молимось до тебе причиста і непорочна діво, як до всемогутньої заступниці, спасіння нашого, і величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тройці славимо і поклоняємось Богові нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.